І, звісно, перейдемо зараз до того, що ми маємо станом на цю мить. Йдеться про звіт від повітряних сил, адже вони зазначили, скільки цілей окупанти запускали по нашій території. Йдеться про безпілотники. ППО збила 56 ворожих дронів із 117. Ще 48 безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені без негативних наслідків для нашої країни. Через нічну атаку РФ постраждали Сумщина, Дніпропетровщина, Кіровоградщина та Черкащина.
Ось докладніше про наслідки якраз вам далі розповімо. Росіяни не припиняли гатити від пізнього вечора по Нікопольщині. Під удар потрапили районний центр і Марганецька громада. Там пошкоджені два багатоквартирні будинки та легковий автомобіль. Про це у телеграм-каналі повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Унаслідок атаки є руйнування на одному з підприємств. На щастя, минулося без постраждалих. Над Дніпропетровщиною наші оборонці неба знищили цієї доби 12 БпЛА.